Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Нерестова заборона вже давно закінчилася, але мені тільки сьогодні вдалося виїхати. У нас дуже сильно змінилася погода. 2 неділі дощів, сильні вітри та сніги. Ну, але вже нарешті потрошки і потепліло. Позаду у мене знаходиться ось такий прекрасний невеликий ставочок, на якому я сьогодні буду ловити щуку. Тож бажаю всім приємного перегляду. Зараз у нас на годиннику десь біля 8 години, тому будемо розпочинати. Розпочинаю із такого Savage Gear, це 50 грамів, 12,5 см, ну 13 см. Вибрав я сьогодні цю водойму, тому що тут вода стояча, невелика, сама водойма. Водичка швидше прогрівається. Тут такий йде мілячок. Щучка, я думаю, тут мусить сидіти. Ставок цей не глибокий, тут глибина десь до 2 метрів. Плюс-мінус. Щуки дрібної є повно. Ну, зараз щука, я вже кидаю хвилин з 20. Не хоче брати. Може, вона після нересту цей. Але тільки що зустрів рибака, говорив, що вчора один на цьому місці взяв щучку таку грам на 500-600 на маленьку <laughs> бльосінку. Ну так, малі бльосни, це тут дрібна щука буде брати, її тут багато є. Водичка трошки мутнувата. Я також відео швидше всього виложу, незважаючи на результат, так як довго рибалок не було у мене фактично 3 місяці. Але це таке крайнє, я от постараюся більше таких відео без риби не виставляти. Ну, ще не знати, ще може щось і сьогодні спіймаємо. Але не видно, щоб живця ганяла риба. Тестую нову катушечку свою. Я знімав огляд на неї, там є детальніше на моєму каналі. Це HAIBO Venom. Ну, мені дуже сподобалося. Кидаю взагалі далеко. Ну. А Alijoz набагато слабше. От 50 грам легенько от кидаю, дивіться, летить, я не знаю, ну, метрів 35-40. Це і не вкладається навіть.
Правда, шнур я намотав, цей китайський. Монстр восьмижильний. Ну, він такий, ну, ніякий, якщо чесно сказати. Мені не сподобався. Такий якийсь дубовий. Зараз в цей час потрібно, ну, більші паузи давати. Я вже пробую і рівномірною, так як це свій можна і рівномірною це проводити, і легенько підтвічую з паузами. Ну, погодка в нас це капець. Зранку дощі, подивився на синоптику, синоптик обіцяв, що в четвертій ранку мав закінчитися дощ. А він десь припинився аж о 8 годині ранку, приблизно біля 8. Сьогодні буду більше впиратися в джерки, але також буду кидати і резину. Так, друзі, переїхав я на більшу воду, так як там прокидав, не знаю, може 2-3 години взагалі жодного клювання не було. Приїхав сюди, тут водичка теж трішки грязна. Зараз поставлю таке яскравіше 18-сантиметрового болтіза і простою рівноміркою. Тут глибина десь 3 метри. Ставлю приманку на дно і легенько, ну, повільною проводкою буду вимотувати. Буду пробувати теж і з пів води. Отож, зараз заборона у нас. От дивіться, не знаю, чи вам буде видно, метрів з 200 від мене є човен і два рибака спінінгують повним ходом. І по барабану нерест. Це би хтось штрафував так на тисяч 8-10, на другий раз би вже не плили.
Не хоче щучка ще брати, зустрів теж знайомого. А він фактично сюди вже йде. Теж там був на коливалку, ловив, жодного теж клювання. А 2 дні назад був, то він одну таку невеличку там зловив, теж на пів кілограма чи наскільки там. Ну, катушечкою я довольний, ну, кидає взагалі класно. Хід такий, ну, суперовий. Єдине, так я вже говорив, <laughs> цей шнур потрібно буде поміняти. Ну, взагалі він мені не сподобався. Догрузка у мене зараз стоїть 10 грамів, так як я не маю менших 5-грамових, можна було 5-грамовий поставити і ще повільнішою проводочкою. Ну і спінінг ще під цю катушку чуть менший. Це до 200 грамів LIZZARD, а це хоча б от мені якраз їде Альфа, SG8 Альфа, має десь в кінці червня приїхати. До 140 грамів собі взяв, ну там десь 110, я думаю, 100-110 буде. Тест правдивий. Якраз під цю катушку, під цю або під транс мій. У нас зміна погоди теж. Тиск був низький, зараз чуть-чуть піднявся. Гроза вночі також була, ну недовго, але краса, як я вже скучив за цією рибалкою. 3 місяці мене не було на риболовлі. Пташки співають, природа оживає, дерева розцвітають, ну, взагалі супер. Люблю я весну. Ще б якесь хоч одне клювання сьогодні заробити. Але, друзі, поки не клює, поп'ю чаю, покажу, яку коробочку я сьогодні зібрав. Так багато не брав, то чуть-чуть взяв. Бо чим більше береш, тим толку взагалі ніякого нема. Це і так, і цих забагато. А приїхала мені така новиночка від Михайла Татарчука. Така закос на Westin Ricky Roach. Це 18 см, 70, 74 грами, по-моєму, чи скільки. Так що кому потрібно буде такі, ну, я залишу в описі під відео посилання. Джерки взяв. Хотів ловити на цей, на Jonny vobler, не знаю, подивлюся, може і зараз покидаю.
Ну, жабу я взяв так, подивитися, як вона по горі. Ніби як по горі цей пливе. Таку резину вже провірену. Тут на цій водоймі дуже добре щука на таку бере. Це 22 см, Westin Slim. Ну і зараз ще попробую швидше всього на таку Savage Gear, таку натуральну плотвичку. Jonny vobler 15 см, вага його 80 з чимось грамів. Іде там приблизно на метр 80, на півтора метрів. Півтора метра, метр 80. Плаваюча версія. Відколи я його купив, ще ні разу і не купав. Спробую сьогодні. Я вже все перекидав, і джеркбейти, і силікон. Взагалі щука не хоче брати. Потрібно пару днів перечекати, я так поняв. Тут глибина десь порядку до 3 метрів. Класний цей воблер, от. І летить далеко, і в воді грає взагалі, вібрацію таку дає, от. Вам видно не буде. До речі, є такі на буратінках. В магазині якраз є такий колір. І ще один інакший. Це добре ранньою весною, пізньою осінню його ставити на трофейну щуку. Дивіться, легенько кидаю, летить, ну взагалі супер. Знову пішов якийсь дощ, зміна погоди. Тому і щука й не бере.
Була вона завжди і буде. Де? Вона спішить, бля. О, там. О, підходить сюди, ну зараз, блядь, зараз фотографувати треба. Десь і боє, блядь.
Ну от і все на сьогодні, друзі. Перша моя рибалка в сезоні і перший прольот. Я думаю, ще будуть не одні такі прольоти, так як зараз щука капризна дуже, після нересту відходить. Ну, але нічого, десь вона все одно проклюне. Вибачайте ще раз, що відео я публікував без риби. Знаю, що не інтересно, але вже так назнімав, думаю, публікую. В подальшому вже постараюся більше такі відео, ну, не викладати взагалі. Десь рідко-рідко. Сунеть до нас гроза, тому, друзі, не буду довго говорити, так як мені ще десь потрібно сховатися, так як тут немає де. Тому нехай вам щастить, бувайте здорові, зустрінемося вже в наступному відео.